Игра, моя игра, она мне принадлежит и таким же, как и я.
Так, здорово, мужики. Хотів би дати наступний відеопрогноз на Лігу Європи. Час від часу записую ці прогнози. Зустрічаються дві команди Динамо Київ-Челсі. Що би хотів сказати по цьому матчу. Буде дуже напружений матч. Динамо Київ хоче показати, що е, іменно в Києва є команда, що вони не просто е, хлопчики для хлопчики для биття, а що в них справді команда є. Прийде практично повний стадіон, ну не практично повний стадіон прийде, тому що вже всі білети викуплені. Я також хотів їхати на цей матч, але за чотири дня викупили всі білети. І нема вже ніяких білетів. Е, тому ставочка моя — це статистика. Динамо Київ е, молода команда, хтось може перегоріти, хтось може це, е, хтось може не в свою силу зіграти. І саме головне, чому я взяв статистику, тому що буде грати Гармаш. І так, Динамо Київ, жовті карточки, тотал більше двох з половиною за коефіцієнт два п'ятдесят. Ну, як, яка букмекерка дає це? Це таке, в мене два п'ятдесят п'ять, два шістдесят, два, навіть два сімдесят дають е, на цю ставочку. Ставлю я сюди п'ятсот гривень. Хороший вихлоп виходить. Я думаю, спокійно має заходити ця ставка, тому що сильна напруга буде, сильна давка буде на Динамо Київ. Повний стадіон прийде. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім.